Вітаю усіх на п'яти хвилинках. Сподіваюся, що день і тиждень у вас почався вдало, і ви маєте час та натхнення приділити декілька хвилин свого часу, який насправді може бути використаний дуже великою користю, а для того, щоб задуматися про добре, світле і вічне, а саме про тему стосунків. І якщо чомусь стосунки зараз з кимось важливим для вас не виглядають добрими, світлими і а, вічними, а вартує задуматися про те, як, чи ми можемо, в принципі, їх ще якось відрегулювати, адже в терапії дуже часто постає тема стосунків і стосунків з значимими іншими, з якими ти начебто не хочеш розривати контакт і хочеш залишитись в стосунках, наприклад, з мамою, татом, бабусею, дідусем чи з друзями, але чомусь не вдається вибудувати стосунок, який би не ранив. І тут нам на допомогу може прийти одна дуже вдала ідея, яка гарно відображається не то в жарті, а не то насправді в дуже правдивій тезі, що немає поганих людей, є погано вибрана дистанція. І я би просила вас задуматися про цю річ, адже очевидні речі до нас часто доходять з певним часом, але в певній мірі стосунки для нас є тим теплом, від якого ми не можемо відмовитися, але з іншої сторони, як в дитячій грі, коли ти занадто близько наближаєшся до вогню, стає гаряче і ти опікаєшся. І чи не найкраще це було описано в одній цитаті Шопенгауера, яку, власне, відтворив в своїй книзі Ірвін Ялом. Якщо ви не читали ще його книжки, дуже рекомендую, дуже психотерапевтичні, дуже публіцистичні, дуже, з однієї сторони, глибокі і філософські, а з другої сторони сприймається як білетристика. А, ще раз нагадаю, Ірвін Ялом, «Ліки від кохання», наприклад, або «Брехуни на кушетці», дуже така психотерапевтична історія. Так от, в одній з своїх книжок Ірвін Ялом якраз приводить цю цитату, що люди в чомусь схожі на стадо дикобразів, які вийшли холодного осіннього ранку прогулятися, і з однієї сторони їм дуже холодно, і вони намагаються збігтися докупи для того, щоб зігрітися один від одного, але з іншої сторони в них дуже є довгі гострі голки, якими вони раз по раз колять один одного, і е, змушені відбігати один від одного. Ну, Шопенгауер сам по собі дуже такий нігілістичний філософ, тому і цитата його з одної сторони глибока, з іншої сторони вона сповнена такого певного нігілізму, але насправді десь він правий, і, власне, коли ми вчимося вибирати правильну дистанцію з людьми, ми можемо відчувати з однієї сторони присутність і тепло один одного у наших життях, а з іншої сторони запобігти тому, щоб раз по раз вражати та ранити один одного. Тож я бажаю вам гарної дистанції з вашими близькими, навчитися її добре вибирати і вибудовувати, адже це є основа так званої асертивної поведінки, про яку ми, звісно, ще якось поговоримо на п'яти хвилинках. А сьогодні майте гарний день, бережіть себе. Якщо відео було для вас цікаве і корисне, тисніть лайки, пишіть свої коментарі, ставте ваші запитання і, звісно, я постараюся відповідати на них у своєму психотерапевтичному блозі. Бережіть себе і слава Україні!